Друга Хронік, 20 розділ. І сталося по тому, пішли моавітяни та аммонітяни, а з ними деякі з меунян, проти Йосафата на війну. І прийшли й донесли Йосафатові, говорячи: прийшла на тебе сила силенна з того боку моря, з Сирії, і ось вони в Хацон Тамарі, воно Енгеді. І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа. І він проголосив піст на всю Юдею. І зібралися юдеяни просити допомоги від Господа. Також приходили зо всіх юдиних міст просити Господа. І став Йосафат у зборі юдиному та Єрусалимському в Господньому домі перед новими подвір'ям. Та й сказав: Господи Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах, і Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць, і немає такого, хто б став проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, повиганяв мешканців цього краю перед народом Твоїм, Ізраїлем, і дав його Авраамовому насінню, Твоєму приятелеві навіки? І вони осілися в ньому і збудували Тобі в ньому святиню для ймення Твого, говорячи: якщо прийде на нас зло, меч укарання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ім'я Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. А тепер ось сини Амонові й Моавові та мешканці гори Сеїр, що через них Ти не дав ізраїльтянам іти, коли вони виходили були з єгипетського краю, і вони минули їх, і не вигубили їх. І оце вони відплачують над навалою, щоб вигнати нас із спадку Твого, який Ти віддав нам. Боже наш, чи ж Ти не осудиш їх? Нема бо в нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на Тебе. А всі юдеяни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. А Яхазаїл, син Захарія, сина Бенаї, Єїла, сина Матаїн, Левит із Асафових синів, був на ньому дух Господній серед збору. І він сказав: послухайте весь Юдо й мешканці Єрусалиму та царю Йосафате. Так говорить до вас Господь: не бійтеся та не жахайтеся перед цією силенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа. Узавтра зійдіть на них, ось вони входять узбіччями Ціцу, а ви їх знайдете на кінці долини, навпроти пустині Єруїл. Не вам воювати в цьому, поставтеся й станьте. Побачите, що Господнє спасіння з вами. Юдо і Єрусалиме, не бійтеся й не жахайтеся, узавтра виходьте перед них, а Господь буде з вами.
І вклонився Йосафат обличчям до землі, а весь Юда та мешканці Єрусалиму попадали перед Господнім лицем, щоб уклонитися Господеві. І встали левити з синів Кегатівців та з синів Корахівців, щоб хвалити Господа, Бога Ізраїлевого, сильним голосом високим. І повставали вони рано вранці і вийшли до пустині Текоя. А як вони виходили, став Йосафат та й сказав: «Послухайте мене, Юдо та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа вашого Бога, і буде запевнені, вірте пророкам Його, і пощаститься вам». І радився він із народом, і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святости, коли йшли перед озброєними і говорили: «Дякуйте Господу, бо навіки його милосердя». А того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Аммонових і Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Бо повстали аммонітяни та моавітяни на мешканців гори Сеїр, щоб учинити їх закляттям і щоб вигубити. А коли вони покінчили це з мешканцями Сеїру, стали помагати один проти одного, щоб вигубити себе. І коли Юда прийшов на вертівню до пустині, і поглянули вони на натовп, аж ось трупи, що попадали на землю, і не було урятованого. І прийшов Йосафат та народ його, щоб пограбувати їхню здобич. І знайшли серед них дуже багато і маєтку, і одежі, і коштовностей, і понабирали собі стільки, що не могли нести. І вони 3 дні все грабували ту здобич, бо численна була вона. А четвертого дня зібралися вони до долини Бераха, бо там благословляли Господа, тому назвали ім'я тому місцю долина Бераха, і так воно зветься аж до сьогодні. І вернулися всі юдеяни та єрусалимляни, а Йосафат на чолі їх, щоб вернутися до Єрусалиму з радістю, бо звеселив їх Господь спасінням від їхніх ворогів. І прибули вони до Єрусалиму з арфами та з цитрами та сурмами до Господнього дому. І був Божий страх на всі царства країв, коли вони почули, що Господь воював з Ізраїлевими ворогами. І заспокоївся Йосафатове царство, і дав йому його Бог мир навколо. І царював Йосафат над Юдою, віку був 13,5 років, коли зацарював, а 25 літ царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Азука, дочка Шілхи. І ходив він дорогою свого батька Аси, і не уступався з неї, щоб робити вгодне в Господніх очах. Тільки пагірки не минулися, і народ іще не вчинив свого серця міцним для Бога своїх батьків. А решта Йосафатових діл, перші й останні, ото вони описані в записах Єгу сина Ханані, що внесене до книги Ізраїлевих царів.
А потому поєднався Йосафат, цар Юдин, з Ахазією, Ізраїлевим царем, що робив несправедливо. І поєднався він із ним, щоб поробити кораблі, щоб ходити до Таршішу. І поробили вони кораблі в Еціон-Гевері. Та Еліезер, син Додави, з Мареші, пророкував на Йосафата, говорячи: за те, що ти поєднався з Ахазією, поруйнував Господь чини твої. І порозбивалися ті кораблі, і не могли йти до Таршішу.